Шановні колеги, сьогодні на нашому зібранні вже прозвучала думка про нову біографічну історію або біографічний поворот. І в центрі цього поворота чи біографічної, нової біографічної історії знаходиться інтелектуальна біографія. Сам концепт і моделі інтелектуальної біографії були запропоновані італійським культурологом Джованні Леві і англійським фахівцем в галузі економічної думки Девідом Волкером. Що собою представляє інтелектуальна біографія? Інтелектуальна біографія – це сукупність мікробіографій. Перш за все, її ядро складає ментальна біографія особистості, інтелектуала. Далі, біографія його оточення – батьки, вчителі, колеги, знайомі і таке інше. Третя складова інтелектуальної біографії – це професійна біографія, тобто сфери діяльності і наукових інтересів конкретної особистості інтелектуала, педагога, історика. І четверта складова інтелектуальної біографії – це біографія епохи. Не можна розглядати чию-небудь біографію вне контекста епохи. Це і політичні, і громадська позиція, і більш культурні уподобання, і таке інше. І п'ята складова інтелектуальної біографії – це так звана літературна складова, літературна біографія, тобто рецепція творчості даного інтелектуала як сучасниками, так і наступниками. Отже, як бачимо, інтелектуальна біографія – це нелінійна, нелінійна модель біографії, це не сукупність хронологій, фактів, подій, там, творчого шляху, значить, творчого життя, творчості інтелектуала. А це, скоріше, культурний простір, в якому особистість пересувається з однієї сфери до іншої. Тобто інтелектуальна біографія може включати такі е, складові, як економічну е, біографію е, особистості, сексуальну біографію, культурну біографію, літературну біографію інтелектуала і таке інше. Отже, сутність інтелектуальної біографії е, становить е, м, перебування інтелектуала у мережі соціальних зв'язків. Причому е, ця м, біографія, е, модель інтелектуальної біографії, вона може змінюватися, її складові змінюються в залежності від е, е, мети і цілей дослідження. Під моїм керівництвом були підготовлено декілька е, докторських і кандидатських дисертацій, зокрема про Віктора Петрова, інтелектуальна біографія, про е, жінок-істориків е, е, двадцятих років, і е, про Миколу Церетелєва, це е, фундатор українського романтизму. І складові, які м, пропонували автори цих е, дисертаційних досліджень, у кожного з них були різні. Отже, інтелектуальна біографія, як на мене, має великі перспективи, але вона лише набирає популярності в Україні. Звісно, що інтелектуальна біографія жінки-історика має свої психофізіологічні та гендерні е, відмінності, особливості. Ну, що стосується психологі... психолого-фізіологічних особливостей, то, як відомо, для жінок характерна більш е, тонка м, інтуїція, е, для е, жінок е, характерна м, сприйняття і обробка інформації е, м, через е, вербальний інтелект, а для чоловіків візуальний. І е, така е, важлива особливість, е, як жіноче письмо. Жіноче письмо, воно дуже емоційне, воно фрагментарне, має дуже е, велику кількість е, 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 знаків розподільчих і м, м, Жіноче письмо, воно відрізняється, принципово, тобто суттєво відрізняється від чоловічого, де переважає раціо, а в жіночому чутливість, емоційність. Для чоловіків характерно, для порівняння, письмо чоловіків характерно розподіл матеріалу перше, друге, третє і таке інше. Воно менш емоційні, менш емоційне, більш виважене. Що стосується гендерних особливостей. Справа в тім, що світ науки, як нам всім добре відомо, це маскулінний чоловічий світ. Там панують, домінують правила і норми чоловіків. Вони диктують норми поведінки і взаємин у науковому співтоваристві. В руках чоловіків перебуває влада, фінансові потоки, кадрові ресурси. Вони розподіляють місце і ролі всіх учасників у конкретному науковому співтоваристві, корпоративному співтоваристві. І тому е, жінкам не просто бути в цьому чоловічому світі. Що стосується мотивації, як е, жінки, історики, педагоги, інтелектуали входять в науку. Ну, існує такий дещо стереотип, що в науку йдуть жінки, у яких проблеми з особистим життям, в особистому житті чи з зовнішністю, але це стереотип, це не так. Друге, є досить успішні жінки і у особистому житті, і в соціальному, громадському, для яких, для яких кар'єра – це скоріше кар'єра хотіння чи кар'єра, чи кар'єра потреба. І третій такий тип входження чи мотивації входження у наукове середовище, яке дуже залежить від гендерних аспектів, це Залежність, точніше, вплив, протекція чоловіків, батьків, чоловіків, е, е, от особистий кабінет, професорська бібліотека, м, інтер'єр, все це має вплив на вибір будучої професії. І про це свідчать такі приклади, е, як е, успішні жінки, е, історики Катерина Лазаревська, Катерина Грушевська, Ольга м, Татарі... Багалій-Татарінова. Тобто це жінки, які вийшли з професорських родин. А також е, м, Наталя Василь, е, Василенка, Полонська Василенка. Це м, приклад успішних кар'єр. Що стосується розуміння кар'єри, справа в тім, що кар'єра, е, вона становить соціально-професійну сутність біографії будь-якого м, індивідуума, е, чоловіка чи жінки. Але кар'єру жінки і чоловіки розуміють по-різному. Так, м, для жінок кар'єра – це засіб е, м, самозбагачення, саморозвитку, самовдосконалення. А для чоловіків це перш за все високий статус і престижні посади. Отже, що стосується е, періодизації ці фаз в кар'єрі жінки-історика чи чоловіка, е, як на мене, е, мені більш за все імпонує періодизація, яку пропонує американський дослідник Рендел Колінс. Він виділяє п'ять фаз е, в кар'єрі е, індивідуума. Перше, ну, це можна інтерпретувати і на кар'єрі жінки. Перше, це входження в науку. Це е, досить складний процес. Е, жінка, коли входить у наукове співтовариство, то їй складніше адаптуватися, ніж її молодому такому ж колезі е, чоловікові. Для жінки більш е, прискіпливе, щодо жінки більш прискіпливе ставлення. Е, їй треба щось доводити, що вона має право, вона м, має е, м, на е, цю, е, цей вид діяльності, існування в цьому колективі. Тобто жінкам треба докладати більш зусиль, ніж чоловікам, входячи у наукове співтовариство. Другий етап за Ренделем Колінзом у науковій кар'єрі жінки, до речі, слово «кар'єра» і «біографія» зараз використовуються як синоніми. Це п'ять років публікацій. Це період безумовної конкуренції і перший і другий етап у кар'єрі жінки характеризується формуванням професійної ідентичності. Перш за все, це так званої, як визначають психологи, це я-концепції, тобто формуються ідеологічні, професійні погляди, сприйняття, уподобання. І треба зазначити, що професійна ідентичність, от вона формується на ранніх етапах становлення жінки-історика, будь-якого інтелектуала, але вона весь, весь час змінюється, вона рухається, вона трансформується. Третій етап – це входження у ядерну групу, так зване продуктивне ядро корпоративного товариства. Цей період в кар'єрі жінки характеризується посиленням конкуренції як між чоловіками, так і серед жінок. І в цей період жінка відчуває так званий ефект е, стекляної стелі чи ліпкої підлоги, коли все прозоре, все начебто е, всім понятно, все однаково, але е, кар'єрний е, ріст, е, зростання у жінок більш уповільнене, ніж у чоловіків.
І четверта фаза в кар'єрі жінки, історика – це лідерство. Лідерські якості жін, жінок і чоловіків відрізняються. Зрозуміло, що жінка, яка досягає таких висот, стати лідером корпоративного товариства, наукової якоїсь групи, це непроста задача, вона е, має якось, е, якісь такі чоловічі ознаки, тобто, перш за все, е, схильність до абстрактного мислення, але стиль мислення і стиль керівництва жінки-лідера відрізняється від авторитарного стилю чоловіків. Він більш толерантний, більш м'який, вона використовує більш такі нетрадиційні підходи, як симпатія, допомога, участь і таке інше. І нарешті п'ята фаза чи п'ятий період у кар'єрі жінки-історики – це закономірний етап в будь-якій, будь-якій кар'єрі і чоловіків, і жінок. Це фаза е, криз і спадів, ідеологічних, психологічних криз, е, внаслідок конкуренції, зміни соціального статусу, нових технологій, дослідницьких технологій, які з'являються в науці. Але криза – це також період і конструктивний період, який створює нові канали для розвитку. Отже, завершуючи, треба сказати, що ми бачимо безліч е, кар'єрних сценаріїв жінок, але кожна жінка проходить свій шлях у науці, драматичний, непростий, інколи трагічний, інколи успішний, і вона вносить свій внесок у кар'єру, у науку. Дякую за увагу.